Покажу сьогодні гібриди томатів, які я посадила п'ять днів тому, а в ґрунт Класман. Зараз хочу поставити назви томатів, щоб наглядно бачити, що в мене тут росте. Але навіть без назв хочу відмітити, що стовідсоткова схожість є. Саме гібридів в цьому році в мене лише одна касета, двадцять чотири томати через брак місця, бо в цьому сезоні я вирішила зробити ставку саме на сортові томати, і таким чином їх буде переважна більшість. Ось такі томати маю, це Сакура, Кріспіна Плюм, Star Gold, ка ес тридцять дев'ять два нуль, Ямамото, Айдар і Мадрид. Поливаю я свої томати відстояною водою, і як тільки мої томати з'явилися на поверхні ґрунту, то вони стоять під лампами. Досвідчую їх по п'ятнадцять годин на добу. Найближчі два тижні буду контролювати тільки баланс по вологі, бо не люблять томати, коли їх переливають занадто. Ну і, звісно, високі показники температури теж не потрібно вже на цьому етапі, бо буде розсада тягнутися. Хоча про це можна було й не говорити, не думаю, що зараз українці дуже себе балують високими температурними показниками в домівках.